Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні я знов приїхав на карася з товаришем і будемо пробувати його ловити з лодочки на отакому чудовому невеликому лісовому озері. Що ми робимо? Перше, перезуваємось. Обов'язково зимові чоботи у такому чудовому чохлі, в якому вони у вас завтра завжди будуть чисті. А якщо навпаки з рибалки ви їдете, вони грязні, то в машині буде у вас чистенько. Що нам потрібно взяти з собою в лодку? Значить, ось в такому чудовому чохлі в мене є одна вудочка довга і одна ось коротка. Значить, дивіться, друзі. Це у мене Flagman Magnum Black Boat Feeder. <clears throat> Значить, півтора метра для бокового кивочка саме з лодочки просто суперова. І, відповідно, катушечка до неї. Е, лесочка нуль вісімнадцять, кивочок і мормишечка. Ось така Артурова мормишечка. Чудово працює, вже перевірено не один раз. Коротше, кому що цікаво, зайдіть в посилання, у мене там все написано, чим я рибачу. Так, тепер, друзі, що стосується е, того, що ми ще беремо. Прикормка. Обов'язково зараз, хоч і вода вже холодна, треба загодуватись трошки. Небагато, але трошки. Ось такі відро сумка ми зараз замішаємось. А прикармлюємось ми, загодовуємось, як завжди, прикормочкою Real Fish. Карась чебрець, на мою думку, для карася це просто ідеальна інноваційна прикормка. Зараз ми замішуємось, даємо водички, заливаємо водою, даємо час, щоб напилась води прикормочка. Поки ми дійдемо до місця ловлі, виставимось на якоря, якраз вона буде готова. Що ми беремо ще з собою? Беремо з собою коробочку з запасними мормишечками, ножнички і засоби вимірювання. Це ми можемо просто в карман взяти. Ось такі сумці, в які можна наложити все, що вам потрібно. Стоп, блядь, тільки що когось. Стоп, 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 що це камінь? Ось о карасик. Блядь, карасі, диви які. Дивися. Диви, які карася. Диви, ось два, три, чотири, п'ять. Ти подивись ось. Побачили, друзі, карасів. Тепер треба їх трошки загодувати. Якраз ось у нас прикормочка напилась води. І ми Кинем рибки поїсти трошки, щоб вона тут трималася.
Не загодую рибу.
Есть. Хороший. Надо підсак давати чи ні?
Бог його знає. О!
Зашевелився. Давай на всякий случай.
Жалко рибу.
Есть. Тримай. Розбирайся там з ними. Іди сюди. Не треба підсак. О, це мій парень. Ганяє так. Ох, красавчик який. Хопа. Хопа. Ходи сюди.
Заглот такий.
Мій юний друже. Зразу сидить. Тільки я, тільки я йому опустив, а він же тут каже: добрий день, everybody, я вас чекав. Чого так довго не давали мені мормишечку? Я кажу, почекай, друже, на, все для тебе. Все для тебе. Можеш відкрити. Блядь, ліско. Це сковорідочний.
Есть?
Нащупав я точечку, да.
Да? Так, давай.
Тогда, бо, блін, тут газує, ти що, припускаю.
Нащупав, кажеш. Ну да, бачу, хороший, хороший. Хороший. Ого. Ого, який. Впирається як. Не такий вже великий, але газував приємно, да?
Да.
Так. Будемо тебе підбурювати. Обурювати твою лунку. Ти не проти?
Ні. А на ногу сможеш мені?
Підйомчик, ух і красивий, я бачу. Підйомчик. Правильний, такий, як треба.
Газує.
Брати підсак?
Бадю... Бадьорі вони сьогодні.
Угу. Активні. Візьмеш так, чи, чи ти сам? Жалко, як уйде, да? Та це геть хороший, геть гарненький. Та ложи його на борт, бо штани виможеш собі. Ось він.
Нормально?
Ну, не треба підсак.
Ну, нормальний, звісно, але попробуємо взяти його без підсака.
Професійно.
По професійному. Професійно-любительському. Це просто, друзі, не рибалка, а який розрив.
Розрив.
Ми сьогодні розриваємо цих карасів. Мій юний друже, ми тебе тут чекали. Давай. Хоп. На базі. Трошечки треба там тобі поміняти мотильочків. Так врізався гачок, що не можу виняти. Іди сюди.
Малий.
То наче хороший. Хороший, хороший. Так мотиляє головою, диви, який ось хороший. Хоп, все, не виймай, не виймай далеко. Дякую. Ох. Не дають чаю попити. Клюють і клюють, клюють і клюють. Ох і карасям би, ох і рибалка. Це не рибалка, це мрія просто. Ух.
Хороший.
Не, не, не надо, не надо, не надо. Не надо підсак. Ми таких беремо руками голими. Хоп, есть.
Прижимчик і підйомчик. Прижим і підйомчик. І рибка на гачку. І карась на гачку. Чи за щось зацепив? Чи вкльов? Ні, ні, не треба, не треба. Ні, вкльов. Вкльов, але не було такої явної покльовочки. Не зрозуміло, але ж взяв пареньок. Познайомлю тебе зі своєю сковорідкою. Або Женя познайомить. Підсів.
Есть.
Да. Наче покльовки як такової не було. Хороший карась. Зірвешся чи ні? Підсів. На цьому, друзі, буде завершення сьогоднішньої рибалки. Дивіться, яке шикарне лісове озеро. Погодка супер, нуль градусів. А в нас ось такі карасі клюють. Просто бомбезні. Ви гляньте, друзі. Як вам карасики? Хороші? Зразу скажу, що на двох якраз норма. Щоб не розказували, що один наловив багато. Просто бомбезні. Ви дивіться, які. Ух, ух, у нас тут є сковородочні, а є й духовочні варіанти. Ну, якось так.